Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо з вами про близькозвучні слова ложе, ложа і лоджія. Вони дуже схожі за звучанням, проте мають різне значення. Ложе – слово застаріле, нині його рідко вживають. Ложе – це місце для спання або постіль, а ще можна сказати постіль. Обидва наголоси в цьому слові нормативні. А що ж таке ложа? Ложа – це відділені перегородками місця для кількох глядачів у театральному залі. А ось лоджія – це приміщення в загальному об'ємі будинку, відкрите з фасадного боку. До речі, не плутайте слова лоджія і балкон – це різні речі. На відміну від балкону, лоджія не виступає зі стіни будинку. Отже, ложе – це постіль, ложа в театральному залі, а лоджія – одне із приміщень будинку. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.